Марії дев'яносто. Саме стільки років цьогоріч виповнюється твору нашого земляка-письменника Уласа Самчука. Аби нагадати жителям Рівненщини про події, які розгортаються у цьому романі, зокрема страшний голодомор тридцять другого — тридцять третіх років, в області ініціюють проект «Згадку». Його мета – привернути увагу до постаті Уласа Самчука та вшанувати пам'ять жертв страшного геноциду українського народу.
Через дев'яносто років з його оповідання ми дізнаємося криваву правду тих подій, в яких жила Україна, в яких жив український народ. І проводимо певні паралелі щодо подій, які відбуваються сьогодні в Україні.
Переконаний у тому, що з історії потрібно робити висновки, і заступник голови Рівненської О Д А Сергій Гемберг, адже через дев'яносто років все той же імперський сусід намагається нас винищити. І лише пам'ятаючи події минулого та боротьбу нашого народу за свою ідентичність, можна будувати міцну державу.
Даний проєкт є дуже важливим, це абсолютно без пафосу, тому що нам потрібно переосмислювати прочитане з проекцією на історію, про те, як було, як зараз є і як в майбутньому буде.
У межах проекту «Марія дев'яносто», ініційованого управлінням культури і туризму Рівненської О Д А, будуть створені відеосюжети, присвячені роману Уласа Самчука за участю відомих краян. У сюжетах звучатимуть розповіді про рівненський період життя письменника та будуть процитовані уривки Марії.
Коли нарахувати останніх трьох, то Марія зустріла і провела двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят вісім днів. Стільки разів сходило для неї сонце, стільки разів переживала насолоду буття, стільки разів бачила або відчувала небо.
Ще одна важливість популяризації Марії – можливість вільно говорити про правду тих страшних часів, адже упродовж тривалого періоду творчість Уласа Самчука та інших письменників-вигнанців замовчувалася. Це були імена зі списку заборонених.
Його не було на Україні, цих видань не було на Україні, взагалі не було текстів Уласа Самчука. І тому відкриття це було однозначно відкриття. До цих текстів звернулись і бібліотекарі, до них звернулись наші літератори, до них звернулись краєзнавці, які ну, буквально зачитували це все.
Проект «Марія дев'яносто» триватиме до листопада і завершиться фінальним заходом у День пам'яті жертв Голодоморів. Організатори запрошують рівнян долучатися, відкривати для себе творчість Уласа Самчука та інших письменників, які у свій час боролися за вільну та незалежну Україну. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.